Стиль Олд Мані. Чи може дівчина з Києва відповідати цьому стилю?
Ні, ну можна, дійсно, якщо дівчина там з освітою, з інтелектом і так далі, має смак. Що таке old money? Це тоді, коли ти маєш історію своєї родини. І історія родини твоя простягається на десятиліття і століття, коли нинішньому поколінню в спадок надійшло не тільки там нерухомість якась там чи родинний бізнес, а стиль життя. Українські дівчата можуть собі це дозволити, хоча ну не у багатьох, я думаю, це може вийти, бо всі, будь-хто в Україні, ми народжені не в князівських родинах. Багатьом дівчатам зараз важко. Вони щось шукають.
А чому ж так, Так актуальний цей стиль Олд Мані?
Вони шукають. Ну це він актуальний не тільки в Україні, він актуальний по світу.